Від Івана Святого Євангелія читання. В той час зібрали фарисеї ради на Ісуса і говорили: «Бачите, що нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним». Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Вони приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і стали його просити, кажучи: «Пане, хочемо побачити Ісуса». Приходить Филип і говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову приходять і кажуть Ісусові. А Ісус відповів їм: «Прийшла година, що прославився Син Людський. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде в землю і не вмре, лишиться саме одне, коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, той його погубить. Хто ненавидить життя своє на цьому світі, той його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Хто мені служитиме, того шануватиме Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Отче, спаси мене від цієї години? Та ж тому я і прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє. І злинув голос із неба, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув це, говорив: то був грім. Інші ж казали: ангел промовив до нього. Ісус у відповідь сказав: «Не ради мене і злинув той голос, але ради вас. Тепер цьому світові суд. Тепер буде вигнаний геть князь цього світу. І я, коли буду піднесений з землі, притягну всіх до себе». Це він казав, щоб зазначити, якою смертю мав умерти. Народ озвався до нього: «Ми чули в законі, що Христос перебуватиме повіки. Як, отже, ти кажеш, що Син людський має бути піднесений? Хто він, той Син людський?» Ісус відповів їм: «Ще трохи часу світло з вами. Ходіть, поки світло у вас, щоб не обгорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде, поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла».